Всім привіт! Це друга частина, як ми йшли по гриби. Всім гарного перегляду. Іду і дивлюся, тут стирчать дві шапочки бабок. Навіть там третій ще є біля тої. Це ми залишимо, заберемо, коли будемо вертатися.
Скажи, що ти там не
Так, во, знайшли двох білих грибочків з самого зарання. Отакі красавчики. Так, во ще один. Такий гарний. От дивіться. Гарний початок. Ох, а як глибоко. Отакий грибочок. Так, дивіться, іду і дивлюся. А тут такий красавчик стерчить під гілочку, так що майже незамітно було. Біля них люблять бути ще менше. Може, зараз відійдемо, побачимо. Дивлюся, іду тут по стежиці. І во лиш стерчить обгризаний кусок шапочки. Ось отакий. Середненький. Так, і ще один грибочок. Так, а ну тікай. Тікай. Бублик. Так, все, іду гриб перебати. Ей! Так, отакий грибочок. Маленький. Так, беремо і йдемо. Така гарна природа. 7 ранку. Ми вже по гриби пішли. Так, іду і помітила ж по тому, що тут підгризана шапочка. Такий грибочок. Такий листя, що не видно. Дивлюся, йду тут. Так проповзаю через кущі і во, отакий грибочок стирчить. Отакий гарний. Зриваємо.
Так, дивіться, йду. І ось здалека побачив таке щось кругленьке. А це оказалася шапочка грибочка. Уже надгризана така. Тут ніжка. Візьмемо шапочку. Так, іду і бачу, думав, що це бабка, а це гриб. Такий гарний. Одненький. Такий. Так, іду, іду і дивлюся, тут із-за дубка поглипає на мене грибочок. Знову подумав, що це бабка. Не фокусується. О, такий гарнючик. Давайте походимо. Ось такі маринки є великі. А ми сьогодні прийшли за білими. Другі гриби буду збирати, коли кози буду пасти. Так, і ось, дивіться, я не виключав камеру. Отакий гарний грибочок. Гарнюнчик. Камера. О, дивіться, скільки знайшли.
От і все. Так, іду. Дивлюся. Ще один грибочок. Ось вже темніша жабочка. Такий гарний. Беремо. Швидше назбираємо відро, швидше додому підемо. Іду я і замічаю, шапочка стирчить з-під листочка. Ну, я подивився ближче, а тут грибочок. Отакий гарний. От і все. Так. Бо ще один. Такий майже незамітний. Ну тихо, бублик, іди. Я не хочу грати. Давай, дивіться. Все, успокойся. Зараз телефон мені перевернеш. Отакий. Все, оцей собака мені не дає нормально познімати. Так, ось ще один погризаний такий. Отакий. Такий погризаний. Так, іду я. Ще нічого не знайшли. Так, о, дивіться, <clears throat> під ялиночку. І дивіться, з цієї сторони ще йшов. Ось листочки стоять, і не видно було. Отакий гарний грибочок. Якраз під ялиночками вони люблять бути.
Так, ось Іванчики ми цього разу не беремо. Сьогодні в нас свято. Усіх свято. Отакі то діла. Буду йти кози пасти та й назбираю ще грибочки. Але пахне як. Так, дивіться, ось. Ага, а це не грибочок. Такий. Ну, а кому сподобалася друга частина, як ми ходили по гриби, ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Всім гарного дня та мирного неба.